Всім привіт! Зараз ми вам покажемо мотузковий парк у Вісбадені, де навіть такі маленькі шмакодявочки, як наша дочка, змогли класно провести час. А також дуже важливо, що це було все безпечно. Бачите, як її одягають. Парк знаходиться у Вісбадені на горі Нероберг. Десь років п'ять або шість тому назад ми там були з Пашою двох, а тепер привели своє поповнення. І Поліна справилась зі всім просто на відмінно. Побачите далі. Спочатку треба пройти інструктаж, все подивитися, послухати.
Ну що, готові? Зараз поліземо на дерева. Поліна,
Я не уверена.
Люсюня і я.
Полінка, давай, я тебе тримаю тут. Молодець. Молодець. Дитинка моя, молодець. Все, супер. Тепер тата чекаємо. Все, супер. Юху, всі разом. Пройшли інструктаж і відразу відправилися на траси. До речі, їх там дуже багато. Я за цей час, ми приїхали вже пізно ввечері, о п'ятій, я встигла пройти лише одну, тому що це був вихідний день, багато-багато людей і таких не дуже освічених, тому були затори на станціях. Ми з Пашою мінялися. Спочатку він був з Поліною, потім, коли я пройшла десь за годину свою таку трасу, прийшла до нього, він пішов на ту ж саму трасу випадково. А для малечі добре, в них не було так багато заторів, та Поліна пройшла всі траси по декілька разів. Коли вже я повернулася до Поліни, то вона була профі в цих трасах, знала вже, як що переходити, перемикати, переводити.
Давай, давай, нормально. Відпускай там. Відпускай, відпускай лівою. Давай, ліву відпускай і тяг. От так, молодець. Клас. Ось так, молодець. Ось так. Вже втомилася, сонечко? Подобається? Такий майданчик тобі подобається? Молодець, молодець. Погнали. Єй! Ноги підіймай. Єй! Ну як тобі сподобалось?
King of the road. Сьогодні дев'яте вересня двадцять третього року. Мотузковий парк у Вісбадені, Neroberg. Поліні чотири рочки і один, два, три місяці.
Ола.
Так, ну що, ми закінчили наш Kletterwald Neroberg. Е, Поліна вся мокра, так втомилася сьогодні.
З фінгалом. З фінгалом.
Ось. Ось така. Каже, що їй дуже сподобалось. Так і є, нам дуже сподобалось. Сподіваюсь, вам також. Слідкуйте за нами надалі. Пока-пока.